Я реаліст. Як можна знайти в Луганській області між Ровеньками і Довжанськом, де наші хлопці? Це треба туди їхати, це треба спілкуватися з тим отаманом Козіцином. Я спілкувалася з ним. Я тричі говорила з Безлером по телефону, з Бесом. Я була у Захарченка в 15-му році в Донецьку. Нас поїхало 11 чоловік, пройшли блокпости наші, блокпости вражеські, зустріли нас. Вас жде Захарченко. Зайшов з автоматом, кинув його так, вояки стоять, всі до зубов вже ж озброєні. У мене 7 минут. І ці 7 минут продлились 9,5 годин.
Українські матері намагалися з'ясувати долі своїх полонених дітей. Але Захарченко тоді нічим не зарадив. Лідія донині сподівається, що її син може повернутися.